Тато, чого ти байдики б'єш? На, знімай огляд на джойстик.
Нічого собі. Ну що, дитина каже, значить ми знімаємо. І в нас новенький Vader 5 PRO, напевно, один з найперших в Україні, тому буде цікаво. Підписуємося, ставимо лайки і далі буде. Дивимося, що всередині. Коробка виглядає так само, як коробка від Vader 4 PRO, ніяких додаткових малюнків, і її навіть можна сплутати, якщо не уважно читати все, що тут написано. А написано все майже на китайській. Обережно дістаємо. У нас тут є отакий USB донгл, 1000 герцовий, швидкий, те, що треба. Далі у нас тут інструкція на китайській мові. Викидаємо. Оригінальний USB кабель, до речі, прикольної якості, він такий із тканини, тому най буде. І це теж ми викидаємо. Сам геймпад. Отакий новенький Vader 5 PRO виглядає дуже суперово. Вони прям проробили роботу над помилками на фоні 4 Pro. 4 Pro в мене був, і я його поміняв на дуже схожий Apex, який був у попередньому відео розпаковки. Але зараз ми не про Apex, але порівняння з Apex у нас, звісно, будуть. А зараз ми саме будемо про Vader з вами говорити. І для початку ми поговоримо про загальний функціонал даного пристрою, а потім, звісно ж, порівняємо його з попередньою моделлю. Ключові фішки даного геймпаду, по-перше, це налаштування стіків. Можна налаштовувати то, наскільки вони будуть м'які чи тверді. Це дуже зручна штука, особливо для вибагливих кіберкотлет. Друга тема. Тут в нас є отакі новенькі ліпісточки. Це дублюючі клавіші, опять-таки, також для кіберкотлет. І, в принципі, буде зручно для фанатів сім-рейсингу. Наприклад, перемикати передачі. Майже як на машині, ліпістки. Ще фішка. Є додаткові кнопки. Отакі. CZ.
Їх теж можна біндити, наприклад, на прожаття стіка, якщо вам це незручно. Додаткові бампера традиційні зверху і додаткові знизу. На них також можна біндити потрібні вам функції, а в режимі не X-Input, це традиційний Xbox, а, наприклад, в режимі D-Input, це більш такий прохаваний режим, можна, в принципі, задублювати повністю інакші функції, наприклад, з клавіатури, яких раніше не було, тим самим зробити кількість діючих кнопок на вашому геймпаді значно більшою, а це аж на цілих 8 кнопок більше, ніж по замовченню в того самого Xbox, і, в принципі, грати на більш інакшому рівні. Ще одна кіберспортивна штука в цьому геймпаді, так це перемикачі для тригера. Як це працює? У звичайному режимі це звичайні тригера, які, до речі, навіть мають окремі вібромотори, такі самі, як в Xbox. І дуже класно підходять для гонок. Бо там, наприклад, при гальмуванні в тебе ABS спрацьовує прямо в тригер, і в тебе є таке трішки відчуття, що воно додає якогось більш емерсиву в цьому плані. До речі, курочки зроблені з кльового якісного пластику, і він напівпрозорий, і ці двигуни можна побачити при великому бажанні. І головна опція – це суперкіберспортивна штуковина, це перемикання цих тригерів в режим FPS. В такому режимі ход тригера стає там прям 0,3 мм, дуже коротким. За рахунок цього в усякі шутани вам буде значно зручніше грати, бо ви будете менше витрачати часу на постріли, особливо це важливо на напівавтоматичній зброї. Ти просто береш і з великої швидкості накидуєш кулі якомусь чуваку прям в харю. Тому в цьому плані це дуже круто, особливо, що це можна перемикати. Хочеш грати в гонки – вимикаєш і граєш в гонки, як на стандартному геймпаді. Хочеш нагибати в Battle 6 – перемикаєш і катаєш в Battle 6. Ну і більш детально про його фішки. Ліпісточки, якщо вам не подобається, їх можна зняти. Нескладним рухом руки знімаються. І можете залишити, наприклад, собі два, якщо вам ці великі заважають. Ну, можливо, комусь це буде потрібно. По-друге, оці кільця налаштування стіків мають опції, такі як налаштування від 40 грам до 100 грам. Якщо що, базове значення для геймпадів, ну, наприклад, Xbox 55-60 грам. Тому, якщо вам Xbox-ові стіки здаються більш жорсткими, ви можете накрутити ці м'якше, або якщо вони вам здаються значно м'якішими, ви можете накрутити, щоб вони були твердіші. Плюс з часом, коли там пружина буде втрачати свої властивості і вони з часом будуть трішки дріфтити, цією функцією можна просто позбавитись дріфта вашого стіка, що дасть цьому геймпаду більше часу напрацювання в вашому ігровому побуті. І більш детально про стіки. Стіки встановлені тут по принципу датчиків Холла. Це сучасні стіки, Це гарне рішення, але не найкраще. Якщо б тут були стіки TMR, це було б значно цікавіше, особливо в 2025 році. Але в цілому рішення достатньо непогане і, як то кажуть, конкуруючи з традиційними геймпадами від Sony або Xbox, воно значно цікавіше, бо ті геймпади мають стандартні аналогові стіки, які мають менший ресурс і меншу точність. Ще одна головна відмінність геймпадів Flydigi 5 та 4 покоління Vader і Apex – це механічні перемикачі. Це такі самі перемикачі, як на мишці, які клікають. І звук в них реально відмінний, як і відчуття при грі. Тому це класне рішення, що дозволить цьому геймпаду дуже тривалий час допомагати вам в ваших потних катках. Все це задоволення ще має достатньо непоганий софт. Він навіть має не тільки китайську мову, а й англійську. Тому можна закидувати профіля різні, можна налаштовувати підсвітку. До речі, підсвітка в цьому геймпаді просто чарівна. Виглядає дуже круто. Вона має ефект переливання, ефект всього сучасного, пов'язаного з RGB підсвіткою. Тому якщо ви справжній геймер і який полюбляє RGB підсвітку, все це діло вміє. Тому розмалюйте його так, як вам сподобається. Але я би її вимкнув для того, щоб тисячна батарея, яка встановлена в цьому геймпаді, працювала значно довше. Ну і головне, що ви в мене можете запитати, скажете, ти тут розповідаєш, Борода, про цей геймпад, розхвалюєш, і коштуєш він, напевно, $200 як PlayStation Edge або $200 як Xbox Elite 2. Але ні. Він коштує насправді в середньому $100. На всякі свята, типу Чорної п'ятниці, його можна купити ще дешевше. Враховуючи його функціонал, єдиний його конкурент – це попередня модель. Це Flydigi Vader 4. І я користувався цілий рік Flydigi Vader 4 і можу, в принципі, сказати, які головні відмінності в цих девайсах є. Ну, по-перше, і про найголовніше. П'ятірка виглядає значно красивіше. Вона прям супер крута. Ну, це як порівняти Renault Duster в салоні і, наприклад, Nissan Rogue. Незважаючи на те, що це майже схожі машини, зроблені на одній тій самій платформі B0, але відрізняються колосально. Цей дуже такий витончений, преміальний, цей золотий колір, а точніше бронзовий, прям додає преміальності цьому геймпаду.
Ну і технічні фішки, бо дизайн – це штука суб'єктивна, комусь може і це не сподобатися. І головні відмінності, які в нас є, це, по-перше, додаткові оці бампери. Раніше їх не було. В оці CZ-кнопки вони були, а бамперів не було. Ну і, звісно, перероблені сучасні ліпісточки. Попередні моделі додаткові клавіші розташовувалися на одній осі, тобто дві тут і дві тут. І зручності це йому не додавало. Ця механіка, ну, з ергономічної точки зору, більше схожа на Xbox Elite другий, а це, як на мій погляд, найзручніша конструкція, яка є. І в цілому це, напевно, основна перевага, і саме цьому Vader 4 міняється на цей геймпад в кейсі, для чого цей геймпад приїхав. Бо це головна відмінність, яка прям дуже суттєво впливає на ваш геймінг з цього геймпаду. Ну і маленькі додаткові поліпшення, такі як трішки підвищена батарейка. Раніше вона була 800 мікроампер, тепер вона стала 1000, що додає приблизно відсотків 20 її ємкості, але тут стала трішки більша підсвітка, можна її, якщо що, прикрутити, щоб зекономити свій акумулятор. Ну і в принципі із таких колосальних відмінностей майже нічого. Єдине, що вони ще непогано переробили ці тригера, вони стали більш м'якіші, і є відчуття, що тут прям такий великий демпфер, бо коли вмикаєш їх в максимальний хід, вони зовсім не стукають. Ну, беремо, наприклад, Вейдера, майже ніякого звуку, та, при клацанні, і візьмемо Sony. Це еталон якості курків. Ну, тут ми відчуваємо, як Сонька стукає. Це, в принципі, на геймінг ніяк не впливає, але є трішки того, що, ну, блін, ну, таке, чого воно таке трішки люфтяще, може бути присутнє. Ну, і ситуацію з Xbox. Вона, до речі, у Xbox краща за Sony, але теж присутня. Ну, і знову повертаємося до Вейдера. Тому тут прям колосальний скачок вперед. Прям нема питань, просто пушка. Ну і після всього почутого ви можете справедливо запитати, а навіщо переплачувати і купляти, наприклад, той самий Apex 5, який майже копія цього геймпаду, візуально відрізняється майже нічим, все прям еталонно схоже, розташування клавіш, ну єдине що, та тут глянцева кришка. Плюс у Apex є нюанс, щоб налаштувати м'якість стіків, треба зняти, по-перше, депад, зняти верхню кришку і дбайливо отут захованою викруточкою все це діло отут налаштувати, що, ну, трішки гаїть ваш час. Але це якби така сумнівна проблема, бо зазвичай ти їх раз налаштував і півроку до цього не підходиш, тому це можна пережити.
А типу скажеш, блін, ну тут же на дві кнопки більше. Ну так і є, бо тут в нас є дві кнопки під традиційними кнопками, це CZ, тут їх нема. І так, це дійсно справедливе питання. Але в чому головна фішка Apex? Це в тому, що в ньому, по-перше, є екран. В ньому можна налаштовувати емуляцію натискання екрана телефона, тобто, щоб гра думала, що ви граєте не на геймпаді, а на тачпаді. І тим самим балансила вас чувакам, які теж грають через тачпад, а ви такі собі нарядні залітаєте із геймпада, там кабіни розматуєте. Ну, типу, легальний чіт. Ну і сама головна насправді відмінність, так це те, що у Apex оці курки можуть працювати в двох режимах. Перший – це такий, як у Xbox і у Vader 4, Vader 5, типу традиційне вібро. А ще він вміє працювати як геймпад від Sony, тому що він тут має повноцінний механізм адаптивних курків, і по своїй практиці використання скажу, що працюють вони, якщо в грі підтримуються, значно цікавіше, навіть ніж на PlayStation, бо вони можуть одночасно викидати твій палець від курка і ще під час цього вібрувати, даючи вам ще більше вражень від якихось гонок і всього цього. Блокуються і роблять... Блядь. Ще можна побачити, що у Apex нема механізму блокування курків. Але це не є суттєвою проблемою, але для когось може бути, бо це перемикається в додатку, і вони блокуються механізмом адаптивних курків. Тобто просто сам механізм не дає прожати його далі. Суперагресивним геймерам це стане не у нагоді, краще брати такий механізм, він в цьому плані надійніший. Тому, маючи цю інформацію, які ми можемо зробити висновки. Для чого нам оці два геймпада і що вони насправді можуть, і який кому обрати. Якщо вам більше подобаються шутера там, від третьої особи, якісь такі, типу, не кіберспортивні, там, ну, можливо, навіть Destiny від першої особи, і частіше за все ви граєте в гонки або в якісь слешери, то Apex, звісно, буде цікавіший, бо experience адаптивних курків, таких як у того ж самого Dualsense, ну, тут прям кльовий. В тому самому кіберпанку працює просто ульот. Ну, а якщо ви більше налаштовані грати в кіберспорт, Battle 6, колда, оцей весь Omni Movement, супер крута кіберспортивна стрільба, то в цьому плані Vader 5 PRO буде кращим варіантом, бо цей механізм, з відгуків моїх друзів, які саме катають в такі ігри, він значно кращий. А враховуючи, що його ще крутіше переробили стосовно попереднього покоління, то в цьому плані Vader прям дуже хорош. Плюс він дешевший, в середньому він дешевший майже на 1,5, інколи на 2000 гривень від Apex, тому навіщо вам переплачувати за функції, які вам не потрібні, а тим паче за функції, які вам будуть заважати. Тому я вважаю, що це найкращий геймпад цього року. В співвідношенні функціонал, якість і ціна. Бо за такий прайс ви нічого не знайдете краще за нього. За ці гроші можна купити PlayStation, який працює тільки з PlayStation і з комп'ютером по кабелю або по Bluetooth, а Bluetooth має не дуже задовільну швидкість. Або купити геймпад від Xbox, який так коштує теоретично дешевше за Vader, але він коштує теоретично дешевше за Vader без дангла, який коштує окремо 1000 гривень, і він вам потрібен, щоб у вас була адекватна швидкість, бо Bluetooth, повторююся, це не топове рішення, і краще його не використовувати. Краще юзати дангл, він має швидкість в 10 разів швидше і в 10 разів меншу затримку, що для деяких може бути критично. А друге, в нього нема акумуляторів, тобто вам треба його годувати батарейками або купити окремо акумулятор, котрий, до речі, коштує теж щось біля 1000 гривень окремо, якщо брати саме Xbox-овий акумулятор, а не пальчиковий. Що вколо нам дасть ціну значно більшу за ціну Вейдера, в якого все в комплекті. Ну і він по функціоналу просто в ніяких порівнянь. Я ж кажу, що найближче це от Xbox Elite 2, але він коштує дорожчий і він має, напевно, в раза 3-4 менший ресурс за Вейдера. Тому в цьому році це просто переможець посеред всіх геймпадів. Ну, єдине, що він з PlayStation не працює, і тому якби в цьому плані не варіант. Але він точно переможець серед всіх геймпадів для ПК. До речі, якщо хочете мати таку саму кльову футболку, як в мене, можна от там внизу в описі знайти лінк на посилання до волонтерського фонду «На зв'язку незламні». Можете задонатити, якщо маєте змогу, можете придбати собі такий самий кльовий мерч, тим самим теж підтримати фонд і підтримати Збройні Сили України, що наразі є дуже важливо. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментарі. З вами був, як завжди, ваш Cyber_Boroda. Всім дякую за перегляд, всім пока, всім рок!
Lot of faces, lot of light, lot of looks and secret dreams. Can you feel the heat? It's in the air.